Всім привіт! Це Каріна, і в цьому відео ми будемо малювати Draw This In Your Style Challenge від Asinastra. Він мені дуже сподобався, тому я вирішила, що обов'язково маю його намалювати. Особливо ще тому, що зараз у мене є доступ лише до digital малюнку. Я думаю, ви це помітили, коли або якщо бачили мої малюнки на Mermay 2024, який, до речі, був за тематикою Бріджертонів. Сьогодні вийшло останнє відео на цю тему. Якщо не бачили, обов'язково переходьте на мій канал чи в TikTok. Ну а сьогодні в нас буде малюночок по челенджу Asinastra. І сьогодні ми будемо говорити про стиль. А саме, чи важливо мати стиль. На моєму каналі вже було відео про це, і там я говорила, що стиль є абсолютно у кожної людини. Так, це правда. Під стилем я маю на увазі те, що як саме працює ваш мозок. І те, як він працює, виливається в конкретну мальовку або стилістику, в якій ви працюєте. Тобто те, як ви кладете мазки, те, як ви штрихуєте, те, як ви, в принципі, обираєте і бачите колір, форму і світ в цілому. Також, я думаю, ви знаєте, що, мабуть, майже всі художники дуже сильно хочуть знайти свій стиль, і це, можна сказати, стає їхньою метою найголовнішою, типу, от коли в мене буде свій стиль, тоді я стану популярним. Але чи правда це так? Насправді я думала про це, і мені здається, що мати стиль недостатньо і не обов'язково, тому що ви можете мати свій стиль, але не бути популярним художником. Так само, як ви можете не мати свого стилю, але правильно вести соцмережі чи комунікації, і ви будете популярним. І на вас будуть більше підписуватись, вас будуть більше дивитися та слідкувати за вами, навіть якщо у вас не ідеальний скіл, або якщо у вас навіть немає стилю. В цьому випадку мені здається, що ми слідкуємо навіть не за тим, як людина малює, а скоріше за її особистістю. Зараз в епоху соцмереж, мені здається, це просто максимально набуває сенсу, тому що навіть якщо ми візьмемо там 50, 100 і більше років тому, ми не могли прослідкувати іноді саму особистість і більше дивились на те, що намальовано. А зараз в розвинену епоху соцмереж, мені здається, ми більше дивимося все-таки на особистість, на те, чи відповідає людина нашим поглядам, чи вона розповідає щось цікаве та корисне, чи сама людина цікава, приємна і все в цьому дусі. Вам не здається? Візьмемо навіть ту саму Asinastra. Так, вона має дуже крутий стиль і, чесно кажучи, мені здається, року так з 18-го чи 19-го я була просто фанаткою. Для мене це було прям вау-вау-вау.
І от я думаю, якби вона не була такою приємною, цікавою і, не знаю, такою незвичайною, чи дивились би ми на її малюнки? Мені здається, що великою долею її популярності також є те, що вона просто вміє і правильно доносить інформацію, також приємно дивитись на її роботи, не тільки тому, що вони гарні, а і тому, що вона сама по собі являє собою людину, яка здається цікавою, корисною і з якою у багатьох, я думаю, співпадають погляди. Так само люди, які дивляться, наприклад, мій канал. Я думаю, що так, у мене є якийсь типу стиль, але чи дивляться мене люди тільки тому, що от я таке малюю? Я думаю, ні. Я думаю, якщо людям відкликається те, яка я людина, мої погляди, мої інтереси, тому вони дивляться мене, тому що їм цікаво мене послухати. Але також я помічала, що у людей з дуже високим скілом не так багато читачів або дуже мало, так само, як і у людей, які початківці, їх можуть слухати просто тисячі. І в цьому, мені здається, і заключається ось ця ось штука в тому, що стиль не так важливий. Важливий те, яка ви людина і те, як ви подаєте інформацію, чи вмієте ви комунікувати. Тому що якщо цього немає, а особливо коли це соцмережі, то що можна сказати? Мені здається, який би стиль там не був, я думаю, що на прикладі багатьох художників чи багатьох митців ви можете це прослідкувати також. І мені здається, що вміння подати інформацію – це також частина стилю, це також частина особистості і є дуже-дуже важливою в тому, як ви малюєте і в тому, як ви це представляєте світу. Чесно кажучи, мені здається, що я трошки не настільки вмію круто комунікувати і виставляти інформацію в тому ключі, щоб до неї було більше уваги. Я повністю сприймаю цю об'єктивну критику, і мені здається, що мені є чому повчитись ще. І також я розумію, що часом роблю недостатньо. Хоч я і стараюсь свою техніку, на якій я знімаю, а також монтую, чи на якій малюю, або чим і на чому малюю. Я стараюсь завжди підвести це до якогось максимуму, який можливий для мене. Але через війну, на жаль, я не можу приділити достатньо часу. А навіть коли іноді час у мене і є, У мене може бути артблок чи просто втома. І мені б хотілося, щоб мої навички були отак от сходу, з заводу просто шикарними, і я могла спілкуватися з людьми і доносити їм інформацію просто шикарно. Я б хотіла бути майстром або професіоналом в цьому. Мені здається, що колись, через скількись там років, я, можливо, дойду до того результату, який би хотіла бачити. Я вже, наприклад, місяць не була вдома, і я дуже дякую собі, що в мене вистачило просто розуму взяти з собою iPad і стилус, хоч я і не дуже люблю digital, як ви знаєте, але за буквально 10 днів я намалювала 6 робіт, а це майже стільки, скільки я намалювала за цілий рік. І це шоста робота разом з русалоньками по Бріджертону. Мені здається, це просто чудово, і я за цей час, до речі, отак от малюючи, можна сказати, кожен день, вільний час, я просто така: Каріна, треба малювати, треба щось викласти на канал, треба, блін, працювати. І навіть якщо я зараз не маю доступу до свого скетчбуку і 300-500 коробок олівців та фарб, я хоча б думаю, треба знімати якісь рілси, тіктоки, і ось це відео також виходить. Сподіваюсь, вам сподобається дівчинка, яка в мене вийшла в моєму стилі. І також сподіваюся, що якісь теми з цього відео вам також будуть резонувати. Я домальовую вогник, жарко-жарко, і закінчую роботу. Я дуже сподіваюся, що вона вам сподобається. І сподіваюсь, ви не сильно ображаєтесь на мене, що я рідко з'являюсь на каналі з відосиками. Якщо у вас є якісь побажання на наступні відео, обов'язково їх пишіть, або також запитання, я обов'язково на них відповім. Ну а з вами була Каріна. Па-па!